Конструювання.
Доброго ранку! Сьогодні ми з тобою будемо конструювати. Наша тема сьогоднішня – будиночок. Ось подивися, який гарний у мене будиночок. Будиночки незвичайні, тому що будуть виконані із різних матеріалів. Ось подивись, яка кількість матеріалів підібрана мною. Але ти з мамою, татком або іншими рідними можеш ще більше підібрати матеріалів і збудувати або викласти на папері свій будиночок. А я тобі покажу, як це зробила я. Я використала сьогодні різний конструктор. Ось. Ось такі будиночки вийшли в мене. А також я використала шашки, це ігровий матеріал. Також ще можна використати гудзики. Теж дуже чудовий матеріал для гри. Але пам'ятай, коли ти використовуєш маленькі іграшки або дрібні матеріали, конструктор, гудзики, ти не повинен брати їх до роту, бо викор... а лише використовувати для гри. Але ще можна використати вушні палички, коктейльні трубочки, олівці. Тобто можна використати будь-що. Включаємо свою фантазію і будуємо. Ось подивись, які чудові будиночки у мене вийшли.
Будиночок із дерев'яних цеглинок. Будиночок з коктейльних трубочок. Будиночок з шашок. Будиночок з олівців. Будиночок із вушних паличок. Будиночок з гудзиків. Дякую за увагу. Розвивайся та будь здоровим!